Друзі, всім привіт! Сьогодні буде в нас з вами солоденьке. І з інгредієнтів, які завжди під рукою. Масло вершкове, борошно, цукор і трішечки варення або повидла. Є варення. Мені здається, що в кожного на кухні є варення. Готуємо смачне печиво з варенням або повидлом. Для приготування печива з варенням нам знадобиться 200 г борошна, 140 г цукру, 140 г вершкового масла, сіль, ванільний цукор, 200 г повидла або варення. Тісто готується дуже просто. Борошно, цукор, сіль та ванільний цукор. Можна додати корицю, якщо любите. Перемішуємо, беремо терку, холодне вершкове масло з холодильничка. Можна навіть на 10-15 хвилин його поставити в морозилку. Так, і натираємо на терці. Нам треба зробити крихту. Ось така у нас вийшла крихта. Супер, це те, що потрібно. Відправляємо в морозильну камеру цю крихту приблизно на 20-30 хвилин. Підготуємо форму. Беремо ось таку металеву. Можна, до речі, форми і силіконові використовувати. І трішки борошна. Все зайве треба прибрати. Формуємо печиво. Крихта, 1 столову ложку. Ось так. Тепер трохи повидла або варення. В мене повидло з вишень. Ось так. Знов крихта. Все наше печиво майже готове. Лишається тільки дочекатися, поки воно приготується. Відправляємо тісто в духовку, розігріту до 175 градусів, приблизно на 15, максимум 20 хвилин. В мене одна форма, і поки готується печиво, це наше тісто, крихта, має стояти в морозильній камері. Наше печиво готове.
Подивіться, яке красиве, дуже смачне. Лишаємо його приблизно на 5-10 хвилин, щоб воно трошечки охололо, щоб повидло заспокоїлось. Перевертаємо форму і дістаємо наше печиво. Так, і супер! Ну що, як вам таке печиво? Сподобалось? Пишіть мені в коментарях. І, до речі, з такої кількості тіста вийшло 20 штучок. Дуже смачне печиво. Ой, і всередині повидло. Зберігати можна 2 тижні десь приблизно. Але думаю, що воно <laughs> стільки не буде зберігатися, бо дуже смачне. Друзі, обов'язково приготуйте це печиво. Дітям точно сподобається. І до нових зустрічей! Бережіть себе! Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте. До нових зустрічей! Бережіть себе!